Знаю про вас таку ситуацію. <laughs> Все ж таки якусь інформацію збирала.
Ми ніде цього не розказували, бо мені стидно це розказувати.
Ну, це якби такий був момент.
Коротше, спорили ми за фінанси. Мені Дух Святий почав говорити в серце. Іди вирішуй. Неважно, ти правий чи ти не правий.
Коли ви хотіли Сергію відкрити в Полтаві церкву, то Наталя була проти. <laughs>
Давайте, кажу, я вам картинку цю розову все зараз поламаємо краще. Був дім, лодка, машина, кар'єра, ну все було.
Ви унікальна сім'я. Зараз слухаю вас, у вас якось все навпаки.
Ну, ідеальних сімей не буває, і ми не ідеальна пара, але ми щасливі. Чи не так? <clears throat>
Коли ви пару, яка готувалась до шлюбу, відмовляли від того, що вони точно не підходять, не потрібно їм одружуватись.
Щоб бути сім'єю, це достатньо так під вінець підійти, переспати, щоб все получалось, і все, на цьому це сім'я. Якщо ви можете, щоб не женитись, то не женіться.